Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, дорогенькі, на карту дня. І у нас, як зазвичай, три позиції, три карти. І у вас можливість вибрати свою карту, свою позицію. Гаразд, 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 гаразд. І поїхали. Карта номер один. Тут у нас іде, здається, дванадцятий аркан, тобто підвішений. Ви знаєте, цей тиждень ви як в ступор зайшли, в глухий кут. А, нічого не пересувається, підвішена якась ситуація, підвішений стан. Знаєте, людина як в, невагу, в невісомості, якось би сказати. І не туди, і не сюди. Не намагайтеся вийти з цього кутка, тому що а, вам не вдасться. Може бути якийсь заплутаний клубок, якась заплутана дуже справа. Просто спокійно розслабтеся і подумайте над цим питанням. Оце і буде підказочка. Нікуди не спішіть. Просто сядьте і подумайте, добре подумайте над цю, цією справою, як ви сюди потрапили, і вам прийде відповідь, як ви з цієї, з цієї ситуації, з цього становища вийдете. Карта номер два. У нас тут король монет, цих мечів. Ви знаєте, король мечів – це, ну, зазвичай, в першу чергу, звичайно, це може бути мужчина, це може бути військовий, поліціянт з погонами, при формі, це може бути лікар. Ось, щоб, можливо, хтось піде до зубного сьогодні, так? У когось, можливо, сьогодні операція. Хтось, можливо, сьогодні буде мати якісь зустріч з адвокатом, хтось поліція, військові, хто когось прикличуть. Ось, це серйозні розмови можуть бути сьогодні, якась серйозна справа. А серйозний мужчина увірветься в ваше життя. А чоловік, у якого не так легко відкривається серце, тобто він не кожного, ні на кожну жінку звертає увагу, щоб ви розуміли. Якщо він сказав, що він вас любить, то значить він любить. Це не обов'язково знак зодіаку, тому що знаки зодіаку зазвичай вони не співпадають з цими характеристиками, які надають мечі, наприклад. Так? Але я вам от сказала приблизно характеристики. Це може бути чоловік небагатослівний, а навпаки, і чіткий, різкий. Наприклад, математик, шахматист, любить шахи і тому подібне. От мені цікаво, як ви опишете сьогоднішній день після того, як ви його прожили. Це, звичайно, можуть бути, як я вже сказала, серйозні розмови і порада вам чітко з якимись а, планами. Вам обов'язково потрібен план сьогодні для якоїсь, можливо, розмови або ситуації. Карта номер три. А тут король жезлів. Мої дорогенькі, це хтось дійсно сьогодні, звичайно, це може бути чоловік, це чоловік запальний, це чоловік, який привертає до себе увагу через те, що він вдягається. По-перше, яскраво вдягається. Такі мужчини носять шарфіки, такі мужчини на шиї, я маю на увазі, знаєте, такі як галстуки, не шарфік, галстуки такі. Ось, ці мужчини яскраво вдягаються, люблять якісь прикраси. Ці е, чоловіки, оце я вам пояснюю, можливо, ви зустрінете такого чоловіка, вони вміють робити компліменти. Тобто, якщо ви чоловік, вам прийдеться сьогодні яскраво вдягнутися і а, бути, а, розкидуватися компліментами. Якщо ви жінка, то насолодіться а, з таким чоловіком спілкуванням. Він вам і для, а особливо, можливо, що, розумієте, це може бути і ваш шеф, і тут може бути шеф ваш. Ось, тут серйозна розмова, а тут така, знаєте, трошечки на флірті побудована. Ось, але на такому дуже така темпераментний флірт тут може бути, не просто, знаєте, романси вам хтось співати буде. Ось, ця карта говорить, вам прийдеться сьогодні, можливо, щось організовувати, тобто бути лідером, організувати якусь групу, якийсь кружок, якусь поїздку, можливо, поїздку організувати з вашими дітьми, відпустку організувати. Це прийдеться зробити сьогодні, можливо, вам. Ось, організувати, наприклад, прибирання в хаті або копання на городі, от якось так. Розподілити, бути сьогодні шефом. Розумієте, вам сьогодні прийдеться, можливо, бути шефом. Оце вам і є така порада. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!